Сьогодні ми вручаємо 9 автобусів для 9 громад. Ця потужна підтримка сьогодні Сумщині завдяки нашому президенту, який поставив завдання цей непростий час, історичний час для України, для нашої Сумщини. Більше 8 тисяч учнів мають бути перевезені до місць навчання. І навіть не дивлячись на те, що сьогодні у нас в більшості громадах дистанційна форма навчання, але там, де існують відповідні умови безпекові для школярів, їх треба довозити теж в безпечних автобусах, щоб якість відповідала європейським стандартам і щоб діти наші були в безпечних умовах, навіть знаходячись і в автобусі. Безумовно, нам більше 30 ще треба. Був разом з президентом міністр освіти і науки, і я знову-таки до нього звертався, він пообіцяв, що ще дадуть автобуси. Життя у нас продовжується. До речі, 1 вересня в школу пішли та ж сама кількість учнів, що і в минулому році. Ми маємо створювати умови, в першу чергу безпечні умови для наших громад і для наших дітей, щоб наші дітки, яких ми дуже любимо і пишаємось, були в безпечних умовах і отримували якісну освіту. Бо це наше майбутнє, майбутнє кожної громади, кожної сім'ї і в цілому нашої країни. Найкраще це нове. Перевірили, все нормально, Укомплектовано.
Все хорошо. Так.
А тепло тут буде? Дітлахам буде тут комфортно, да?
Класне опалення, салон мгновенно зразу, тільки розпочали їхати, все опалює.